Сьогодні наша чергова зустріч в рамках платформи «Діалоги влади та бізнесу», можна сказати, виїзна. Ми сьогодні завітали до Державної податкової головного управління ДПС у Житомирській області. І от з якого приводу мали нагоду відвідати нову точку, да, ще спілкування з податковими органами, це Офіс податкових консультантів. Тому на сьогоднішній зустрічі ми якраз обговоримо і презентуємо вам дану платформу, даний кабінет. Ми мали нагоду його відвідати, і дійсно в межах цього кабінету надається великий спектр консультаційних послуг, і спілкування було дуже живе, були відвідувачі. Тому саме сьогодні ми обговоримо ключові питання податкової політики і створення умов для прозорого відкритого діалогу між бізнесом і, в першу чергу, податковою.
Наше головне завдання – це не контроль, а сервіс для кожного зараз з платників і громадян. Ми прагнемо зробити податкову систему зрозумілою, безбар'єрною та зручною для бізнесу. Впевнена, що спільна робота наша з бізнесом та підприємців сприятиме розвитку економіки та зміцнення нашої держави. Трошки відхилюся від теми податкових консультантів, наведу вам просто, ну, трошечки фактичні цифри, як ми все-таки спрацювали за три квартали цього року. До бюджетів усіх рівнів надійшло 24,4 мільярда гривень податків і платежів, що на 24% або на 4,7 мільярди гривень перевищує результати надходжень минулого року. Зокрема, надходження до державного бюджету склали 15,3 мільярди гривень, що на 3,2 мільярда гривень більше до 2024 року. На 9,1 мільярд гривень до місцевого бюджету, це на 1,5 мільярда гривень, теж плюс до 2024 року. Крім того, 14,5 мільярдів гривень склали надходження єдиного соціального внеску, що на 20% або на 2,4 мільярди гривень більше, ніж минулого року. Це є похвала нашим платникам, бо завдяки їм, платникам нашої Житомирщини, цей результат виявився можливим в теперішній нелегкий час. Повернемося до теми нашої зустрічі.
ДПС України ініціювала відкриття нового інструменту підтримки бізнесу та громадян. Це Офіс податкових консультантів. 8 вересня цього року відбулося відкриття одночасно 20 офісів податкових консультантів майже у всіх областях України. Крім Донецької, Луганської, Сумської, Запорізької, Херсонської областей та Автономної Республіки Крим. Як тільки дозволятиме безпекова ситуація, такі офіси з'являться і там. Мета офісу – допомогти платникам податків розібратися у законодавстві, уникати помилок та працювати впевнено навіть у часи викликів і відновлення економіки. Офіс працює задля підтримки підприємців та громадян у час війни, релокації та відновлення бізнесу, зменшення кількості помилок, штрафів і податкових спорів, формування довіри до податкової служби, надання зрозумілих і професійних порад. Усі консультації надаються з індивідуальним підходом. Проводиться аналіз документів і операцій, планування податкових зобов'язань, роз'яснення щодо застосування законодавства, підготовка до перевірок без стресу та багато іншого. Головна ідея офісу – якісні і доступні консультації. Принципи роботи дуже прості. Доступність – консультації безоплатні та доступні для всіх платників. Конфіденційність, збереження та захист даних, отриманих під час консультації. Неупередженість, однаковий підхід до всіх платників податків. Якісний сервіс, зрозумілі, обґрунтовані фахові відповіді. В офісі можна отримати консультації за 11 напрямами: оподаткування фізичних осіб, оподаткування фізичних осіб-підприємців, оподаткування юридичних осіб, електронні сервіси та звітність, податкові спори, податковий аудит, фактичні перевірки та законодавство щодо РРО та ПРРО, контроль за обігом підвищень підакцизних товарів, зупинення реєстрації податкових накладних, погашення податкового боргу та заборгованості з ЄСВ, надання кваліфікованих електронних довірчих послуг, трансфертне ціноутворення. Важливо, що консультацію можна отримати офлайн, безпосередньо поспілкувавшись з податківцем. Це часто дуже важливо платникам податків. Кожний платник, який звернувся за консультацією, отримає аргументовану та якісну відповідь, а модератор зорієнтує та допоможе в отриманні консультаційних послуг з урахуванням індивідуальних потреб відвідувача. До офісу можуть звернутися всі – громадяни, фізичні особи, підприємці, юридичні особи.
В Офісі податкових консультантів Головного управління ДПС у Житомирській області одночасно працює 6 фахівців. Всього до роботи офісу залучено 120 профільних спеціалістів, які кожного дня в порядку чергування перебувають на робочих місцях. Щодня все більше платників податків звертається за консультаціями до Офісу податкових консультантів. На сьогодні фахівцями проведено понад 170 консультацій. Нагадаю, що всі консультації в офісі безкоштовні. Найбільш затребуваними є питання щодо порядку нарахування, сплати та здійснення звірки по податку на нерухоме майно, відмінне від земельного податку та земельного податку, отримання податкової знижки, сплати податкового боргу, подання звітності в електронному вигляді та застосування РРО. До офісу можуть звернутися всі громадяни, фізичні особи, підприємці, юридичні особи. Працівники офісу аналізують конкретну ситуацію відвідувача, представника бізнесу чи громадянина, підбирають оптимальні рішення та надають поради, як уникнути податкових ризиків. На сьогодні до офісу можна підійти особисто за адресою: місто Житомир, площа Перемоги 2. Згодом запрацює електронна черга, і тоді можна буде вибрати зручний час і без черг потрапити на консультацію. В свою чергу ми завжди раді, відкриті до діалогу, комунікації та готові надати необхідну консультативну допомогу. Офіси податкових консультантів – це увага, повага і довіра. Адже всі, хто в умовах війни продовжують працювати, платити податки і утримувати економіку держави, потребують максимальної підтримки держави.
Дійсно, поряд з тим сформовано офіс податкових консультантів, але поряд з офісами функціонують і постійно розширюються електронні сервіси, електронні послуги.
Державна податкова служба виконує не лише контролюючу функцію, а й приємну сторону своїх функцій – це функція обслуговування. І в даному контексті податкова невпинно працює над розширенням електронних сервісів. На сайті ДПС розміщено і функціонує низка електронних податкових сервісів, безкоштовних, безумовно. Це електронний кабінет, це загальнодоступний інформаційний ресурс ЗІР, можливо, ви зверталися, це сервіс «Пульс», це кваліфікований надавач електронних цифрових підписів, тобто можливість зробити електронний цифровий підпис. Ну, зразу скажу, що у нас на території ДПС є також надавачем електронних цифрових підписів. І на території нашої області є три пункти, які це забезпечують. Це при Житомирській ДПІ, при Бердичівській та Коростенській ДПІ. Так що можете звертатися і безкоштовно отримати електронний цифровий підпис.
На сьогоднішній день <clears throat> найпопулярнішим електронним сервісом органів Державної податкової служби є електронний кабінет. Він налічує близько 130 електронних сервісів. Дані сервіси допомагають платникам податків та громадянам реалізувати свої права та обов'язки у сфері оподаткування. Електронний кабінет постійно змінюється у відповідності до змін у законодавстві, а також на потребу платників податків. До електронного кабінету можна потрапити за електронною адресою kabinet.tax.gov.ua або ж просто у пошуковій системі, набравши «електронний кабінет платника». І, будь ласка, ви потрапляєте, можете туди заходити. Хочу сказати наперед, що електронний кабінет уже створений для всіх. І для того, щоб ним скористатися, не треба якесь програмне забезпечення встановлювати чи щось інше. Він уже для вас є. І для того, щоб ним скористатися, необхідно дві речі. Це доступ до мережі інтернет та електронний цифровий підпис. Електронний кабінет платника має дві функціональних частини. Це відкрита частина та приватна частина або особистий кабінет. Відкрита частина, що ви можете там зробити? Ви можете переглянути податковий календар, ознайомитися із формами податкової звітності, можете ознайомитися з контактами центрів обслуговування платників. До війни також можна було безперешкодно зайти у реєстри публічні, такі як реєстр платників ПДВ, реєстр платників єдиного податку. Але під час війни доступ до цих реєстрів можливо здійснити, знову ж таки, за допомогою ідентифікації, тобто електронного цифрового підпису. Це задля безпеки. Стосовно приватної частини або особистого вашого кабінету, у меню електронного кабінету є створено два кабінети. Один для бізнесу, це суб'єкти господарювання, і один для громадян. От. Таким чином, зайти у приватну частину особистого або особистий кабінет можна виключно за допомогою електронного цифрового підпису, адже там знаходиться конфіденційна інформація, яка належить виключно вам, і ніхто не має туди доступу і не повинен мати. От. Що знаходиться у приватній частині електронного кабінету? У приватній частині електронного кабінету ви можете ознайомитися із своїми особистими та реєстраційними даними, із об'єктами оподаткування, можливо, ви володієте землею, квартирою, будинком. Ви можете переглянути актуальність цих даних. От, далі подивитися стан розрахунків з бюджетом, зробити оплату, тому що із електронного кабінету можна вийти на платіжні запропоновані системи, цим скористатися і з картки заплатити податок.
Далі можна листуватися через електронний кабінет з органами ДПС, також отримувати довідки і ознайомитися з інформацією. Тобто спектр широкий. Усе, що ви як платник податків у сфері оподаткування маєте, ви з усім цим можете ознайомитися у своєму електронному кабінеті. Далі є такий застосунок, який впроваджений в промислову експлуатацію і вже 2 роки функціонує. Це мобільний застосунок «Моя податкова». От і ми, податківці, ну, нам теж треба ж перевірити, як це працює. От, у мене також встановлений цей мобільний застосунок. Це також безкоштовний сервіс. І для того, щоб ним скористатися, можна скористатися, якщо у вас є гаджет, який підтримує операційні системи Android або iOS з відповідними версіями, і скористатися уже послугами застосунку мобільного можна знову ж таки за допомогою електронного цифрового підпису або ж хмарного підпису. Там оперативна інформація стосовно того, є у вас борг чи нема. Перше, що стоїть, якщо ви заходите в мої дані, я сьогодні заходжу, там мої борги, є вони чи немає. Далі об'єкти оподаткування. Далі ви можете подати, наприклад, заяву на реєстрацію у реєстрі волонтерів. Можете подати таку заяву, як 1ДР або 5ДР. Це заяви, які говорять про ваші реєстраційні дані у Державному реєстрі фізичних осіб. 1ДР подається, якщо ви хочете, наприклад, замовити реєстраційний код. Подається заява 1ДР, а також робляться і підтягуються скановані копії документів для того, щоб ви мали право його отримати. Уже саме отримання коду відбувається безпосередньо, офлайн, виключно у будь-якому центрі обслуговування платників на території України. 5ДР. 5ДР – це якщо у ваших даних реєстраційних щось змінилося. Можливо, ви змінили свою адресу. Ну, це офіційно, по паспорту, або якщо ID, то це буде виписка із ЦНАПу. Відповідно, згідно податкового кодексу, якщо у вас змінилася прописка, ваша адреса, то протягом одного місяця ви маєте завітати до податкової або ж подати в електронному вигляді заяву 5ДР про зміну адреси. От для цього подається 5ДР. І ще важливо, я раджу все-таки скористатися нашими сервісами для того, щоб подивитися актуальність ваших даних. Тому що якщо зараз звертаються, наприклад, у інші державні установи, от багато хто перезаключав декларації з лікарями, от, і там при заповненні цих декларацій необхідно було вказати реєстраційні дані, і нерідко, коли це не співпадало, і відправляли людей, ідіть в податкову, бо у вас щось тут не підтягується. От, і часто буває таке, що колись ми змінили адресу, а вона вже там давно змінилася. От, для таких речей, для того, щоб це все бачити, я раджу вам скористатися нашими електронними послугами. Далі, що ще можна зробити? Можна подати через мобільний застосунок «Моя податкова» декларацію про майновий стан і доходи на знижку. Можна також, популярна дуже послуга, от, наприклад, податківці, як громадяни, державні службовці та всі, хто мають обов'язок і мали обов'язок отримати, заповнити декларацію, нам всім треба доходи. От оцей застосунок «Моя податкова» у вашому мобільному телефоні вам дуже допоможе. За лічені хвилини приходять вам відомості про ваші доходи. Вам вже сама довідка не треба, вам прийшли заповнити декларацію. Ще важливий є такий момент, якщо ви це все робите в електронному кабінеті або мобільному застосунку, то йде автоматичне передзаповнення декларацій. Тобто підтягуються ваші реєстраційні дані, підтягуються ваші доходи, все, чим володіє, якою інформацією і відомостями володіє податкова, все буде підтягнуто автоматично, і якщо цього потребує форма, яку ви заповнюєте. От. Таким чином, для того, щоб бути в курсі податкових питань, для того, щоб, якщо необхідно, заздалегідь можна внести корективи, якщо це потрібно, то, будь ласка, користуйтеся електронним кабінетом, користуйтеся з мобільним застосунком «Моя податкова». Ще хотіла б окремо зупинитися на такому нині теж популярному напрямку стосовно електронних сервісів податкової, це листування з контролюючим органом.
онлайн, в електронному вигляді. Такий вид спілкування з податковою передбачений Податковим кодексом України. Є пункт 42.4 статті 42 про листування з контролюючими органами в електронному вигляді. Якщо ви приймете таке рішення, то у цьому випадку необхідно подати заяву про бажання отримувати документ через електронний кабінет. Це відбувається на підставі законів про України про електронні документи та електронний документообіг, а також закону України про довірчі послуги. Якщо податкова відправляє, ви вже таку заяву подали, прийняли рішення, подали заяву, якщо якийсь документ надходить з контролюючого органу, він одночасно, паралельно приходить повідомленням на вашу електронну пошту. Перевірено, от треба було сплатити, надійшло повідомлення на електронну пошту, яка була мною вказана. Дивлюся, що вам в електронний кабінет надійшов документ, податкове повідомлення рішення, от мені треба було сплатити. От, все, я заходжу в електронний кабінет, бачу цю ППР-ку, податкове повідомлення рішення, і можна зразу і сплатити, скориставшись платіжними системами. От. Таким чином, що треба зробити? Якщо ви будете бажати це зробити, от зараз на екрані, до речі, висвітилось, і ось, можливо, там в цій частині видно. Да, що треба зробити? Є встановлена форма, вона наказом передбачена, от, і у цієї форми є кодифікатор, я його зараз назву, але зробили F139 1602, якщо хочете записати, і G для юридичних осіб 139 1602. Але зробили на сьогоднішній день це простіше, щоб ви не плуталися у великому переліку форм, які пропонуються, хоча це теж не складно, от, то зробили окрему вкладку. Просто зробили окрему вкладку. Будь ласка, <clears throat> треба зайти в електронному кабінеті в налаштування, натиснути, і там буде запропоновано, що листуватися, бажаю листуватися з контролюючим органом. От. Ви натискаєте цю кнопку, вам буде далі запропоновано наступне. Вкажіть електронну адресу, на яку б ви хотіли, щоб надходили вам повідомлення. Це відбувається одночасно і паралельно. Ви вказуєте ту адресу. Все, підписуєте електронним цифровим підписом і направляєте. Далі, згідно кодексу, протягом року, якщо ви таке рішення прийняли, не захотіли, щось передумали, от, то у цьому випадку ви за такими ж самими посиланнями можете від цього відмовитися.
От. Але спробуйте, це дійсно зручно. Ну і є в цьому переваги. Перевага в тому, що надходить, ви там не заглядаєте в пошту, от, щодня, а перевага в тому, що таке повідомлення лягло на вашу електронну пошту, жодного паперу, і це, звичайно, зручно. І є також архів, щоб переглянути те, що вам надійшло до вашого електронного кабінету.